Запрошуємо вас до кінотеатру, адже те, що показують російські ЗМІ, це не просто програма новин, а короткометражка із пропагандистським змістом. Коли ми дивимося фільм, то розуміємо, що зазвичай це вигадана історія і погоджуємося на ті правила, які встановлює режисер. Ми підготували серію сюжетів. Після їх перегляду ви навчитеся протистояти пропаганді. Аби зрозуміти, як діє нейролінгвістичне програмування, уявіть, що ви – біокомп'ютер, а спеціальні техніки дозволяють зчитувати та змінювати ваші алгоритми.
Якщо ви керуєте комп'ютером, ви вмієте вставляти там різні програми, да, сюди. Якщо ви займаєтеся ен ел пі, ви можете керувати програмами в собі чи в інших людях.
Випуск новин – це викладення фактів, але кожний телеканал подає їх під власним соусом. Російські ЗМІ та аналогічні їм фактами безсоромно маніпулюють.
Це не стільки факт, от ви подивимося, скільки інтерпретація цього факту, коментарі до цього факту, е, намагання створити заангажоване бачення реальності. Тобто в Росії це зараз сімдесят-вісімдесят відсотків.
Розумний глядач намагається дізнатися різні точки зору на подію, порівнює їх і робить висновок. Російські ж телеканали все вирішують за своїх глядачів. Громадян Федерації свідомо роблять психічно хворими.
Сьогодні більшість, особливо російськомовних глядачів, вони опинилися в ситуації, коли їм промивають мозок, відверто кажучи. Є там відкриті, закриті дані стосовно Російської Федерації. Ну, вони принаймні визнають, що йде збільшення психічних захворювань в Росії, з огляду на те, що люди дивляться по телевізору одне, а в реальності трошки інше, і в них не співвідноситься це.
Проаналізувавши випуск новин провідного телеканалу Росії, ми виявили, що в сюжетах журналісти використовують мінімум три техніки ен ел пі. Це потужний вплив на свідомість людини. Тож що потрібно робити, аби тверезо сприймати інформацію?
Якщо ви розумієте, що з вами роблять, якщо ви дійсно в свідомому стані, ви відстежуєте технології, які застосовуються, то ви залишитесь адекватним. Якщо ні, вами буде жорстка, груба маніпуляція.
Ми навчимо вас помічати маніпуляції. У наступному випуску ви побачите, яким чином російські ЗМІ роблять людей психічно хворими та як Росія вирішує економічні проблеми, використовуючи своїх громадян. Дивіться нас щоп'ятниці у програмі «Час Че». Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройко, Вадим Стасюк. «Час Че».